Доброго дня всім! Як завжди, новий варіант до вашої уваги. Можете придбати собі Honda, можете Yamaha, можете Suzuki, кому що цікаво. Але сьогодні пропоную вам Yamaha Jog S A тридцять шість J, чотирьохтактний інжекторний, на водяному охолодженні скутер. На сьогоднішній день одна із самих популярних моделей. В співвідношенні ціна, якість, свіжість техніки, інжектор, водяне охолодження. Скутерки ці дуже гарно їздять в плані надійності двигуна і так далі. Тобто гарний, практичний, цікавий сорокадев'ятикубовий скутер, який ви можете собі придбати. І дійсно, дійсно дуже гарна техніка. І в будь-якому випадку це Yamaha, а техніка від Yamaha завжди була непогана. Могла комусь подобатись, комусь ні, але в плані взагалі якості техніки питань нема. Так, задня гума практично нова, стоїть ей ар сі, розмір дев'яносто дев'яносто на десять. Я ж кажу, відсотків дев'яносто дев'яносто п'ять залишку протектора, практично новий. В красивому коричневому кольорі, по варіаторній системі все заводське залишилось. Сидіння також оригінал. Їхнє заводське сидіння, м'якеньке все. Є, є якісь документи на Yamaha. От, по роках, здається, як тринадцятий рік. тринадцятий рік, але ми ще на всякий випадок глянемо кришечку бака. Якщо і там тринадцятий, значить, значить воно. тринадцятий рік, так, да. Співпав тринадцятий рік, ключик один. Не оригінальний ключик, але є. Далі. З лівої частини немає ніяких ні подряпин, ні дефектів, нічого, все супер. Пол також все добре. Є гачечок для кульочка, все як завжди. Замикається у нас е, віконечко. До речі, можна провірити, так як ключ не оригінальний, можливо, може бути таке, що і не працює. Не працює. Все працює. Далі. По ручках. п'ятнадцять, одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість пробіг. Красивий, красивий такий колір. Коричневий. Ну, мій улюблений, як я і говорив неодноразово. Дуже мені подобається цей колір. Він особливо красивий на сонечку. Передня гума нова. Вилка працює.
Так, далі. Без питань, без подряпин, без дефектів, все добре. З цієї сторони також. Коротше кажучи, виглядає практично ідеально. Послухаємо двигун. Ну все, гарненько, чітко. Якби вона літала, да? Чистенько працює, без питань. По світлові. Ближній, дальній працює. Поворотничок працює. Ну, все. Все добре, все працює. І що ж ти виключив? Люди ж не знають, коли мигає спереді, значить точно і мигає ззаду. А якщо у вас якась лампочка згоріла або не працює, то буде горіти або задній, або передній варіант.
Она горит просто.
Ну що, зручний скутер. Мені на ньому зручно сидіти, високим людям підійде. Пологий пол, комфортний.
Тогда метр девяносто, ему удобно.
Ну от з п'ятдесятикубових він один із самих таких нормальних мопедиків, на яких можна ще кататися без ніяких там, е, як вам можна сказати, ох, який красивий, дивіться, як, як він на сонечку виглядає, цей колір. От, от як красиво. Дуже гарнючий, зручний, економний. Так що рекомендую від себе тридцять шосту модельку, тридцять дев'яту, зе ер-ку, все, що з цим двигуном, воно реально надійне. От єдине проблемне місце, хто знає, не одно, не один раз ми говорили, це помпа. А так, точніше сальник помпи, а так скутер реально практично без ніяких питань, без ніяких там якихось критичних нюансів.
Не знаю, настільки комфортна тридцять шоста, настільки її відчуваю, настільки вона гарно тримає дорогу, мені не страшно пустити руль і на п'ятдесяти, і на шістдесяти кілометрах. Ще на манюньках я б такого не робив. Реально дуже гарно їде, шістдесят своїх біжить.
Ну, по кругу и все, что человек.
шістдесят біжить. От я вам ще раз хочу показати, який, який він гарнючий.
А вообще-то под мой рост он просто идеален.
Просто ідеален.
Да.
І недорогой. І Yamaha.
Всё. Во везде. Чат.
Реально, я от Honda в таких, е, скажімо так, е, якихось конкурентну модельки Honda не можу придумати тридцять шість. Мабуть, нічого немає в них толкового, щоб могло приблизно в тридцять шосту модельку якимось боком порівняти було б.
Они не едут так.
Лапка, зажми мені задній. Чого, задній мені хто нажме? Я ж не можу з одною з рукою завести.
Не, не получается.
Ні. Спасибі.
Я поехал, два,
Давай, їжджай. Покажу, як вона гарнецько виглядає збоку.
Гарненька така тридцять шоста. Кому до вподоби, звертайтеся, контакти в описі під відео. Посилання на Telegram канал з асортиментом також. Встигніть придбати гарну техніку. Всім дякую, хто додивився.
Подобаечку.
Ставте вподобайочку, Сергійко просить вас. І всім гарних покупок.